Привіт! Хочете збільшити продажі продукту? Тоді спробуйте його, і ви точно зможете розповісти про нього своїм клієнтам. Остання ситуація з практики. Є у нас така чудова серія Senses, це кремові гелі для душа в трьох ароматах. І декілька місяців тому в компанії Avon проходить акція на подарунки для представників. Розмістивши замовлення на дві тисячі триста гривень, представники ось такий гель для душу отримували в подарунок, а саме волошка та вівсяне молоко. І хоч усі три гелі для душу мають дуже гарні аромати, і посередині це вершки і какао, ось цей гель для душу – це малина та кокосове молоко. Вони усі кремові, вони усі з чудовими ароматами і дуже гарно зволожують шкіру. Але саме ось цей став топом продажів наступних два місяці. І майже в кожному третьому замовленні було замовлено від двох до шести гелей. І тому саме після того, як представники спробували цей гель для душу, вони почали пропонувати його своїм клієнтам, і таких гелей тепер продається багато. Але я все-таки хочу звернути увагу на усі три аромати, тому що по текстурі вони однакові, вони усі кремові, вони дуже гарно очищають шкіру, при тому зволожуючи її. Але комусь подобається волошка, комусь какао, а комусь малинка. Попереду літо, де ми душ приймаємо частіше. І ці гелі стануть вашим найкращим другом. Тому рекомендую.